Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill ті ві. І сьогодні у нас у студії школа номер дев'ять. Отже, перше запитання у нас до Максима. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
П'ятому Г.
У вашому класі багато учнів?
Двадцять сім.
Е, а ви, Каріна, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Ні з ким.
Ви часто... Е, ви часто у неї списуєте?
Ні.
Маша, скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Хлопці.
У кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У дівчат.
А з математики?
У хлопців і дівчат.
Ну, все. Е, а ви, Богдан, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню? Ходите у їдальню?
Е, да. Ну, бігаю і гуляємо з хлопцями в кача.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ко-, Миколай, ем, а ви їсте у їдальні?
Так.
Колі, Колі.
Ні.
Скільки раз на день?
Три.
Вам подобається?
Так.
Віталік, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Норм.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Да.
Якщо так, то з якої причини?
З'їсти конфети.
Добре. Нікіта, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ем, ну, так.
Як ви гадаєте? Так?
Так.
Так.
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Тому що я, я зробив б, е, ну, школи були захищені, утеплені і так далі.
Як ви вважаєте, Льоня, працювати директором важко?
Ну так.
Що б ви, що б ви зробили у першу чергу, якби вас обрали директором?
Утеплив вікна.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведучий Саша. До зустрічі у наступних ефірах.